На сході країни продовжують ігнорувати мінські домовленості. Минулої доби в бік українських позицій пролунали два десятки пострілів. Поновилися обстріли Щастя та станиці Луганської. Там же диверсійні групи противника намагалися проникнути в тил наших бійців. Відкривали вогонь і на підступах до Маріуполя. У штабі АТО припускають, терористи мають намір захопити місто, аби мати морське сполучення з окупованим Кримом.
На Луганщині бандити обстріляли наших воїнів із автоматичного станкового гранатомету, а на Маріупольському напрямку зі стрілецької зброї окупанти били по західній околиці Широкіного. Поблизу тимчасово окупованого Донецька, біля Красногорівки та південніше Авдіївки, застосувавши стрілецьку зброю, кремлівські найманці спровокували підрозділи сил АТО на відкриття вогню у відповідь.
Новою гарячою точкою на карті АТО стало захоплене бойовиками село Комінтернове із сірої зони. Місію О Б С Є протягом доби туди так і не пустили, а всю ніч звідти найманці обстрілювали українські позиції. Штабного наказу відвоювати село немає. Зазіхання на нейтральну територію лишається безкарним.
У населений пункт зайшла посилена ротна тактична група противника під прикриттям бронетехніки. Бойовики проводять обшуки в будинках місцевих мешканців, вже обладнали вогневі точки, проводять мінування.
На ранок середи, двадцять третього грудня, терористи застосували важке озброєння. Троїцьке і Богуславське, що на Луганщині, накрили градами. Ситуація по всій лінії розмежування лишається напруженою, готуються провокації в Широкіному. У полоні ж бандитів досі перебуває щонайменше сто сорок українських військових.